І всім привіт, мої любі друзі, в цьому відео я вам розповім про мою нову монетку. А якщо точніше, то одна марка 1915 року. Це у нас одна марка Німецької імперії. Ось так. Це у нас срібна монетка. Сама монетка досить цікава тим, що ось тут, на цій стороні, де герб, ви можете побачити знизу дві літерки. Що означають ці літерки, ви дізнаєтесь трішки пізніше, тому дивіться, будь ласка, до кінця. Ось так вона виглядає. Це, якщо не помиляюсь, це вже моя четверта чи третя срібна монета. Ось так. Вона у мене в досить гарному стані, ну давайте почнемо. Матеріал срібло 900 проби, вага 5,55 грамів, діаметр 24 мм та товщина 1,44 мм. Ось так. Що ж означають ось ці літерки знизу? Ці літерки означають, а точніше скорочують назву монетного двора, але якщо ще простішими словами, то місце, де чекалася ця монета. Ну, наприклад, у мене літерка Д, тобто це Мюнхен. Відповідно, у монет з різними літерками буде різна ціна. Тому я зараз розповім ціну та тираж монету з різними літерками. Якщо у вас літерка А, то це монета чеканилася, точніше карбувалася в Берліні. Тираж такої монетки 13 мільйонів 100 тисяч. І ціна такої монетки приблизно від 200 гривень до 500 гривень, дивлячись від її стану. Далі у нас монета з літерою Д, як у мене. Тираж такої монетки 4 мільйона 200 тисяч штук. Тираж вже в 3 рази менше, тому відповідна ціна. Приблизна ціна від 300 гривень до 600. Ну, наприклад, може буде коштувати 500. Далі у нас монетка з літерою І. Це у нас Мюльденхютенський монетний двір. Тираж вже ще менше, а точніше 2 мільйона 200 тисяч штук. І ціна такої монетки приблизно від 300 гривень до 600. Але зрозуміло, що можна продати за більше, якщо у вас монетка прям максимально досить добре так збереглася. Далі у нас літера F, це у нас місто Штутгарт. Тираж такої монетки 3 мільйона та ціна приблизно від 250 гривень до 600 гривень. Також дивлячись від стану.
І передостання літерка, це у нас літерка J. Тираж такої монетки 1 мільйон 750 тисяч. Це вже максимально мало. Тому таку монетку можна спокійно продавати за 400-500 гривень. Точніше, від 400 до 500 ви її точно продасте. Але можна спробувати і за 700 навіть, я б сказав би. І є шанс, що її куплять. І остання літерка це у нас літерка F. Тираж такої монетки 1 мільйон 200 тисяч штук. Це у нас на цьому монетному дворі відкарбувалося найменше таких монет. Тому ціна приблизно від 400 гривень до 700. Ось так. Але, звісно, можна продати і за більше. Ось такий обзор у нас вийшов. Дякую всім за перегляд. І всім до зустрічі, всім пока-пока.